Так, всім привіт, двадцять шосте квітня. Їдемо, коротше, пробувати сіяти сою. Висів виставили раніше ще. Оба. Дивіться, сойка от така, протруєна, проінокульована. І відео буде окремо. Висів виставили сто сорок, де-не-де є там половиночка попадає, нехай буде. На цьому МТЗюку <laughs> так маркера, блін, близько стають. Ну, будемо дивитися щось. Так, починаємо з городиків. Тут от така картина. Цей дракон чути, що дере. Головка нового образця вже, блок новіший. Втічем трохи. Так, глибоченько йде. Така картина робиться. Дивіться, такий результат. Вроді бомба. Зверху ні бубочки нема. Зерно, дивився, ну, лягає гарненько. Тут понад край лапи як йдуть, або борозна, або де горб, гарненько рівняють. Тому от так. Дивіться, зайшов ще разом покажу овес. Ось такі сходи овса. Це збоку ячмінь вже чисто. Такий він вже є. десять сантиметрів повноцінних. От так. Вроді бомба. Коротше, після пшениці вже вон така є картина. Це саме якийсь такий заросший город. Дуже багато молочаю. Ну і де-не-де пирій. Був ячмінь і пшениця. Тому отак, на цей рік розробимо. От така картина вже після культиватора, ріже капітально. Зараз ще покажу, де був овес в тому році. Тут був овес, ну тут пирій капець. Навірно, буде в два сліда давати, а може й так зробимо і ґрунтовим покриємо, бо тут жопа, це нам віддали. Розробляли отак. Там у нас сіє джондірака з такою здоровою сівалкою. Земля, блін, суха, пилюка капітальна. Дощик вчора обіцяли, не було, не поїхали вчора сіять. Вон таке стоїть. Фух. Ну, звісно, результат тут такий. Вирізає капітально. Цей, звісно, дере, чорт.
Ну, глибоко, глибоко культиватор йде. Шоста повишена, он видно. Без передочка бачу трошки пробуксовує. Ну, ну дивіться, як нога грузна, що ж тут казати, дивіться. Можна трошки навіть виміряти, але, навірно, хай ріже. Ще сьогодні ці два кусочки, три вже засіяв. сорок п'ять сотих вийшло. Там примерно всі по там п'ятнадцять, тут одинадцять, з пересівами вийшло сорок п'ять. Так, дивіться, сонечко заходить. Засіяли ми цей пирій, де був такий жорсткий. Не знімав всередини, бо нема ще як, поки привчився, дивитися вчився сіки. Маркерів нема, видно дуже погано після культивації. Тому от так. Все, сьогодні гектар засіяли, початок є. Дивіться, далі буде. У нас, коротше, мусорник горить. Жарка, бляха, тушить півдня. Не можна ради дати.